Вітаю, шановні риболови! Для чого ми купляємо риболовні катушки? Не тільки для того, щоб вони ловили рибу, а й для того, щоб ми від них отримували задоволення. Ось хочу вам показати таке е, цікаве ексклюзивне замовлення. Людині дуже подобається дана модель. Бачите, це легендарний Morethan від Daiwa. І заради того, щоб отримати цю катушку в еталонному стані, людина е, готова на багато що. Зараз я вам це продемонструю, покажу, що, як, які моменти, які тут ексклюзивні замовлення в мене бувають. Значить, історія даної катушки доволі цікава. Саме тому я і вирішив вам її розповісти. Власнику дуже подобається дана модель. Він купив е, практично новий Morethan, але е, зламаний. Е, ось ця катушечка. Вона була придбана, в неї було зломане ось це коромисло. От зараз тут стоїть ротор і коромисло від іншого сертейта. Значить, е- і також не ходив шток вгору вниз, тобто була зламана паразитна шестерня, там шток трошки пошкоджений в районі куліси. Людина е- придбала катушечку з, ну, це все японські аукціони, барахолки, і також одразу в комплекті донора. Ось цей сертейт. Ротор тут вже від Моретана, ось цей ротор. Ось ця катушечка вже зроблена, тобто, зараз розповім. Значить, дивіться, купила оцей сертейт, тут на ньому стояв оцей ось ротор, як донора. Значить, прислала мені і сказала: візьми, відремонтуй мені Morethan, зроби, перестав те, що потрібно з даного сертейта, тобто коромисло, ротор. Єдине, що шток, шток, він майже ідентичний за однією відмінністю. Там опора, яка відповідає за стабілізацію штока, за оцей ось поперечний зазор, от, коли шток стабілізується, вона трохи інша. Тому, на жаль, паразитку я замінив, переставив, взяв її з даного сертейта і переставив в Morethan. Вони абсолютно ідентичні. Ротор, оскільки коромисло, ось бачите, воно відрізняється кольором, тобто у Моретана воно чорне, да, а у сертейта ось таке сіреньке. Ось, для цього я власнику сказав, що ну, симпатичніше буде повністю переставити ротор, що й було зроблено. Ротор переставлено, коромисло переставлене. Ось, єдине, що на кулісі, яка прикручується до штоку, є невеличкий мікрозабойчик. От коли катушка була травмована, коли ламалася паразитна шестерня, палець паразитної шестерні пошкодив трошечки кулісу на штоці. Я провів повне технічне обслуговування, заполірував, виправив той забойчик. Ось, ось ця катушечка, бачите, вже робилася. Ось.
Власник її перевірив, з катушкою все шикарно, все чудово. Да? Тобто ось зломаний Morethan був придбаний, Certate для заміни, для того, щоб взяти з нього певні деталі, тому що дана катушечка, вона вже знята з сервісної підтримки, і той же самий, наприклад, шток з кулісою, ну, вже замовити неможливо. Ось, ця катушка працює все чудово, але <laughs> власник все рівно хоче катушку в максимально заводському базовому стані. Тобто, щоб тут стояв оригінальний ротор Моретана, там коромисло. І також хоче замінити шток з кулісою, не зважаючи на те, що під на рибалці все шикарно, все чудово, катушечка працює. Ну, скажімо так, людина хоче, е- <laughs> скажімо так, хоче отримати, ну, для цього було, знаєте, що зроблено? Вгадайте. Так, дивимося. Хопана, замовлений <laughs> ще один Morethan, да? Ось він красивий такий. <clears throat> Чому не просто зроблений цей Morethan і все? Оця катушка, вона насправді, вона е, в ідеалі. І оцей ось ротор, який зараз стоїть, е, він в ідеальному стані. Тобто ця катушка, вона з заводу, ну, буквально там декілька риболовель і зламалася. І людина хоче от її в ідеальному стані. Для цього була куплена, знову ж таки, з цих аукціонів, барахолок в Японії була куплений ще один Morethan. Ось, людина катушечки мені відправила, прислала <laughs> ось такий ось опис. Ну, чесно скажу, мені довелося разів шість перечитати, а потім ще усно в телефонній розмові з людиною обговорити для того, <laughs> щоб точно зрозуміти, що мені треба робити. Так ось, дивіться. Ось, зараз на цьому Моретані нерідний ротор і коромисло е- від і, і паразитна шестерня від Сертейта. Що ми робимо? Один Morethan виводимо в еталон. Тобто я в оцю катушку, яка, якій вже проведено сервіс, все шикарно, повертаю його рідний ротор, ось який в ідеалі. Да? Повертаю ротор чорний рідний. З цього останнього купленого Моретану беру коромисло, ставлю його сюди. Ось, переставляю також його паразитну шестерню, хоча це можна не робити, вони абсолютно ідентичні. Переставляю в оцей новенький, той, що майже в ідеалі, Morethan шток з, кулі, з кулісою з цього Моретану. Тобто, <laughs> фактично беремо донорські деталі, один Morethan виводимо в еталон. Ось.
А з того, що залишилося, робимо другий резервний Morethan. Да? <laughs> Тобто сюди буде переставлено оцей ось ротор від Сертейта, це коромисло від Сертейта. <laughs> Ось. Отаким чином <clears throat> людина отримає один ідеальний Morethan, да? Тобто те, те, що хочеться. Незважаючи на те, що з катушкою от просто все шик, ні. Людина хоче, щоб тут стояв оригінальний ротор, коромисло, щоб от це був топ із топа. От. І робимо другий <laughs> Morethan. Так що знову зараз три катушки повністю розбираю. Е, ну, точніше, е, цей Сертей там е, тільки ротор з нього треба буде скинути. От. А тут розбирається, оцьому Morethan проводиться повний сервіс, переставляються деталі, міняються ротори, коромисла, штоки з колісами. Для того, щоб людина отримала все ж таки те, що вона хоче. Ось така цікава робота. От, ну, ці катушки вже обслуговування було проведено, тому тут, ну, буквально декілька нюансів по мастилам я підправлю, оскільки деякі такі деталі були, будуть переставлені. От, але, тим не менш, людина отримає те, чого хоче. І дійсно, я згоден, що є певні моделі, які, ну, легендарні. Я сам дуже люблю там старі деякі дайви по типу п'ятого Екзіста, сьомого Лувіаса, або ті ж самі Моретани, Бранзіно, або, наприклад, якщо це по Shimano, то це там магнієві твіни шості, дев'яті, це одинадцяті легендарні твіни, або там сьома, десята стела. Ось, безкомпромісні катушки свого часу. Трошечки вже, да, застарілі по технологіям, але, ну, скажімо так, якість тоді була на першому місці, і мені, як майстру, це дуже приємно. Ось така цікава історія, займаюся.